Мої вітання, друзі. Китай продукт рулить. Ми страдаємо, вони процвітають. Бачимо ось такий ліхтарик з функцією Powerbank, не Powerbank. Да. Ось такі параметри. Значить, по входу він може заряджатися від 5 вольт або від сонця 6 вольт. На виході 3 вольта для LED бульб, для ламп 3-вольтових. Індикатор заряду, індикатор активації, мабуть. Так, він не працює, 5 вольт вихід. Давайте перевіримо його. Так, вмикаємо. На виході, звісно, нічого немає. Так, ліхтарик працює. Попросили розбудити, тому що не заряджається. І це з магазину, ще нове воно не було в ході. Ось такі тут параметри ще є, модель його. І давайте викрутимо гвинти. Я вже частково відкрутив, щоб він в руках не розсипався. Давайте заглянемо, що тут всередині. Вам цікаво, мені теж. Так, розполовинюємо і спостерігаємо тут. Ось таке цікаве лайно. Бачимо тут три акумулятора, два синіх, один сірий. Ну, <laughs> але це не акумулятори, а це противовіз, так би мовити. Бетонні такі злитки під виглядом акумуляторів. Акумулятор тут один, це 32700, якщо я не помиляюся. Ну, потужність його я не бачу, щось якесь китайське лайно. Так, світлодіод. Що тут іще? Плата ось така є. І вже є проблемка. Проблемка це ось вона. Ось так китайці вміють паяти. Бачимо, що тут взагалі нічого не запаяно, тому зараз будемо підпаювати і пробувати заряджати. Така примітивна плата. LED-лампи вихода на 3 вольта. Я не знаю, куди їх використовувати. Невже люди вже переходять на 3-вольтове освітлення. Ну, USB ще ладно. Заряд ладно. Ну, це таке цікаве. Ладно, зараз підпаяю дротик, потім подивимося, як воно буде реагувати. Так, дротик підпаяв. О, бачимо, що засвітився світлодіод. Так, давайте, що ми сюди встромимо. Давайте встромимо наш тестер на вихід, чи тут хоч напруга якась є. Ні, нічого немає. Так, а USB у нас хоч з'явилося чи ні? Так, де мій тестер? Давайте спробуємо хоч. О, знову щось не контачить. Що воно таке за лайно? Дивіться, світлодіод то потухне, то погасне. Що це таке? Ёлки-палки, воно ще в роботі не було, все, вже не працює.
Це да. Тьо. Ладно, так, стоп, а ліхтар працює у нас чи ні? Давайте зараз я його перевірю, ліхтарик. Можливо, батарея розряджена. Так, а вже не світить. Ладно, давайте спробуємо зарядити, подаємо напругу в 5 вольт. Так, засвітилися обидва світлодіоди. Так, добре, нехай тоді заряджається і паралельно перевіримо, чи є у нас вихід. Так, є вихід 5 вольт. Ну, навантажувати я не буду, немає сенсу, тому що тут ніякого потужності не буде. Давайте вихода перевіримо. Виходів, звісно, теж немає. А, можливо, вони при зарядці блокуються. Ні, немає. А ні, щось пішло. Так, є 4,8 вольт, тобто це, ага, це, мабуть, напруга з USB тестера. Так, 4,8, давайте по остальним перевіримо. Так, є завантаження 4,8, виймаємо. На. Що ж воно тут таке твориться, а? Це вообще капець, воно нове вже там не контачить, там мигає. Що воно таке? Короче, шляпа повна, я не знаю, куди, для кого вони це роблять все. Весь цей срач. Це вообще. Що воно вообще таке? Це да. Ладно, нехай зарядиться ще. Подивлюся далі, що воно таке. Так, друзі, давайте ще заміряємо. Це що ж воно таке? Ладно. Давайте заміряємо, який воно струм сприймає на заряд. Так. А чому нічого немає? Так, що зарядка не контачить, та ні, нібито під'єднана, світлодіод світиться. Що просадка така здорова. А ну. Так, есть. 5. Так, і пропадає. Так, сюди зарядне потрібно потужніше, зараз знайду. Так, знайшов зарядне потужніше на 5 вольт 2 ампера. Під'єднуємо, бачимо вихідну напругу в 5,2 вольта. Давайте під'єднаємося. Напруга, як бачите, присіла до 4 вольт. Так. І що у нас показує? 5,2. І знову пропало. А чому? Що йому не подобається? Так, є 3 ампера. 2,6, 4,35, 4,27, 2,8 ампера. Нічого собі. Оце зарядка. Чи вона тут є, чи тут напряму, можливо, зовсім акумулятор під'єднаний. Капець. Оце шляпа. Кому воно таке потрібно, я не розумію. Вообще. Ще в роботі не було, вже зламалося.
Короче, заряжу зараз, соберу. Друзі, поки відбувається зарядка, оцей діод калиться страшне. І що ми бачимо? Плюс зарядки виходить через діод прямо на батарею. Це взагалі трендець. Я такого не зустрічав. Ну це ж надо. Мінус, мінус відсліджуємо. Ну, якісь ключі стоять. Стоять, і куди вони йдуть? Ну, в принципі, вони тут є. Нічого не розумію. Діод калиться, таке відчуття, що чисто через діод. Коротше, срань, одним словом, збираю, віддаю, як є, нехай продають, тільки ніхто не купляйте, не вздумайте купляти це лайно. Це просто якийсь трендець просто. Я не знаю, кому воно потрібно і навіщо. Збираю, друзі, віддам так все, вибачте, до побачення.